Ефір телеканалу «Вінниччина» продовжує програма «Актуальне інтерв'ю». Сьогодні у нас у студії брати-меценати Павло Михайлов та Віталій Костюк. Також вони є позаштатними радниками начальника Вінницької обласної військової адміністрації. Мої вітання.
Добрий день.
Доброго дня.
Для початку хочу познайомити вас більш детально з нашими глядачами, тому пропоную, щоб ви трішки розказали про себе. Знаємо, що ви родом із Вінниці, нині проживаєте в Німеччині. Тож, будь ласка, трішечки про себе.
Так, я родом з Вінниці, мені тридцять шість років, але вже двадцять років я проживаю в Німеччині, там займаюся бізнесом, я підприємець та дуже часто буваю в рідній Україні.
Пане Віталію, а ви?
Я також родом з Вінниці, проживаю деякий час вже в Німеччині, приватний підприємець.
Що стосується повномасштабної війни в Україні, двадцять четвертого лютого, коли ви дізналися про те, що відбулось повномасштабне вторгнення в Україну, які були ваші емоції, які були ваші думки, чи телефонували рідним, друзям, які в той момент були в Україні?
Так, це сталося. Я двадцять третього лютого прилетів в Україну та зустрів війну прямо тут в Україні.
Війну в Україні.
Вже ж це було дуже жахливо спочатку, але ми зібралися усі силами та, як кажуть, тримали стрій та почали працювати. Зустрілися з Віталіком вже у перший день та почали міркувати, яким чином ми можемо задіяти свої ресурси для того, щоб допомогти країні, допомогти людям. Зробили план дій, виставили пріоритети, активували багато людей у Україні, Німеччині, Польщі та почали діяти.
Пане Віталію, а ви, ви також були в Україні чи були...
Да, я в цей час був в Україні, і ми якраз зустрілися з Павлом двадцять четвертого лютого і почали якби міркувати, як ми можемо бути корисні суспільству, людям і взагалі в цілому державі, і допомогти і Збройним силам, і в цілому.
А не було думок поїхати в Німеччину, тому що там безпечніше і, власне, вже звідти починати допомагати українцям? І якщо говорити, досить часто ми чуємо від там знайомих, які за кордоном, що за кордоном про те, що має бути війна, знали набагато раніше, ніж українці. Ви також знали, це був свідоме рішення приїхати двадцять, напередодні двадцять четвертого лютого в Україну?
Так, а вже ж це було абсолютно свідоме рішення приїхати.
І в цей час ніколи не було думки поїхати з України, тому що тут війна. У цей раз ми почали працювати, тому що ми собі поставили цілі, і ці цілі повинні були бути виконаними. Тому це можна зробити тільки тут, в Україні, найкращим разом.
Що, з чого розпочиналася ваша благодійність? Які були перші кроки?
Ми активували своїх друзів, партнерів та почали планувати, що потрібно наразі. Тоді ми зробили для себе план та почали його виконувати. Одразу ми в цей план внесли усі необхідні речі, які ми вважали, що вони будуть потрібні вже зараз, тому що на початку війни, як усі це пам'ятають, не було багато яких речей, магазини були пусті тощо. Тому ми одразу почали робити все необхідне для того, щоб привезти сюди продукти харчування та медичні засоби.
Розкажіть детальніше, що в першу, в першу чергу ви планували привезти?
Ну, в першу чергу це були такі вантажі, це з одягом, тому що багато внутрішньопереміщених осіб було в даний якби, час, період на початку війни. Це був одяг, були павербанки, були продукти харчування довготривалого зберігання. Е, були для наших захисників, це були бронежилети, були каски, для того, щоб їх екіпіювати і щоб вони могли захищати.
Тобто перші гуманітарні вантажі – це от саме та допомога, яка була необхідна в перші дні війни, ось, а потім ви вже перейшли на медичне обладнання і медичні засоби.
Так, але ми вже у першу фуру поставили, першу вантажну автівку поставили медичне обладнання та деякі медикаменти. Кровоспинні засоби, турнікети були теж, та, теж було дуже необхідно одразу.
Це теж те, що необхідно було під час бойових дій. Якщо говорити про медичне обладнання, скільки за ось вже більше ніж рік війни вдалося доправити його е, і також медичні засоби?
Усього ми привезли двадцять дев'ять вантажних автомобілів у Вінницю, Вінницьку область, та один потяг, один состав з дев'яти контейнерів. Це близько чотириста двадцять — чотириста п'ятдесят тонн гуманітарної допомоги. Десь третина цього – це медичні засоби, ліки, лікарняні ліжка тощо.
Знаємо, що окрім медичного обладнання та медикаментів, ви також доставляли і е, допомогу для рятувальників. Що в неї входить?
В цю допомогу входило генератора велика кількість, входили пневмоножниці, ноші.
На сьогодні як триває співпраця з обласною військовою адміністрацією?
Ми чітко координуємося з паном Сергієм Сергійовичем Борзовим, з Наталією Михайлівною Заболотною. Ми перед тим, як Формувати вантажі наші, виявляємо потреби, які потрібно на сьогоднішній день, і таким чином ми співпрацюємо.
На сьогодні потреби не те, що зменшуються, а навпаки збільшуються, тому що є і більше поранених, і знову ж таки потрібна більша допомога нашим військовим. Якщо говорити про співпрацю знову ж таки з обласною військовою адміністрацією, з якими запитами звертаються, що сьогодні необхідно?
На сьогоднішній день необхідними є ліки та медичні засоби, наприклад, такі, такі ліки, як кровоспинні засоби, медикаменти такого ряду, як антибіотики, чи для протипроменевої хвороби, для онкохворих. Також ми активно працюємо у напрямку постачання сюди лікарняних ліжок та медичної техніки.
А є комунікація, зворотній зв'язок від тих, кому ви безпосередньо допомагаєте? Можливо, їздите в лікарні, куди ви доставляєте цю гуманітарну допомогу, можливо, спілкуєтеся з військовими або тримаєте принаймні з ними зв'язок. Яка реакція?
На сьогоднішній день у нас зворотній зв'язок є від всіх тим, кому ми допомагаємо. Це і військові, це і лікарні, тому що визначаються потреби спочатку з, ну, з лікарень і від військових. Так що у нас зв'язок є зі всіма, з ким ми допомагаємо, кому ми допомагаємо.
А безпосередньо лікарні чи військові звертаються напряму до вас, як до меценатів?
Так, ми маємо певну кількість таких запросів та допомагаємо також деяким благодійним фондам у Вінниці та у Україні.
Ви пригадали про співпрацю із благодійними фондами Вінницької області, а якщо говорити про співпрацю із вашими міжнародними партнерами, тому що ми сьогодні говоримо про вас як про меценатів, тобто левова частка тих, тієї гуманітарної допомоги фінансується з вашого особистого бюджету і, власне, ви акумулюєте кошти на цю гуманітарну допомогу. Однак будь-кому потрібна допомога і, власне, за більше ніж рік року війни потрібна і вам підтримка. Як підтримують вас ваші партнери за кордоном?
З початку війни ми отримали дуже добрий отклик на усі запитання, на усі потреби, але з часом ці отклики стали трішки зменшуватись, але ми діємо дуже активно, ставимо усі запити та получаємо те, що потрібно. Тому що ми діємо проактивно, можна сказати.
Сьогодні дуже багато волонтерів в Україні говорять про те, що і по Україні важко збирати допомогу, і міжнародні партнери вже менш відгукуються на ті запити, з якими звертаються громадяни, українці за гуманітарною допомогою. Як все ж таки вам вдається На сьогодні вже більше року війни знову ж таки збирати допомогу?
Дуже гарне запитання, тому що, да, дійсно вже якби волонтери вже трохи вичерпують свої можливості фізичні і матеріальні, якби допомагати, але завдяки нашим надійним партнерам в Німеччині, які на сьогоднішній день відгукуються на наші ті потреби, і вони дійсно допомагають, якби, і не стоять осторонь нашої проблеми і наших запитів.
Розкажіть на завершення про ваші плани, тому що сьогодні говорити про те, що війна закінчиться досить швидко, ніхто не береться прогнозувати. Ваші подальші дії, чи плануєте і надалі допомагати Україні, українцям? І якщо так, то коли буде найближча допомога, знову ж таки, від вас, від ваших партнерів?
Так, ми працюємо надалі, ми на цьому не зупиняємось і працюємо задля перемоги. Всі нагальні такі потреби ми будемо координуватися з Сергієм Сергійовичем Борзовим, з військовою адміністрацією, і будемо виявляти потреби і будемо їх закривати.
Чи є вже потреби, який список найближчої гуманітарної допомоги?
Так, він у нас є. У нас є чіткий план, який ми виконуємо.
Користуючись нагодою, хочу подякувати вам, як меценатам, як волонтерам за те, що ви робите, тому що ось така підтримка, особливо враховуючи те, що ви маєте зв'язки з закордонними партнерами, наскільки це важливо для кожного українця і України, зокрема. Тому щиро дякую вам за вашу роботу, бажаю вам наснаги, терпіння і витримки для того, щоб разом наближати перемогу. А нашим глядачам я нагадаю, що це була програма «Актуальне інтерв'ю». Все буде Україна.